Шановні друзі, перш за все прошу вашої концентрації, тому що тема моя, боюся, така суто теоретична, вона потребує акцентування, концентрації. Зрозуміло, що я не виголошу всю доповідь, а тільки окремі частини із того, що буде надруковано чи вже надруковано у збірнику, тому повніше можна буде ознайомитись у збірнику. Отож, вперше теза про те, що націоналізм може виступати як метаідеологія, була висловлена мною у статті «Ренесанс етнічних націоналізмів в Західній Європі при аналізі каталонського націоналізму і його місця в сучасній боротьбі Каталонії за незалежність від Іспанії». Приводом для її вироблення стало спостереження, що ідеєю цієї боротьби пройняті навіть ідеологічно полярні політичні сили регіону. В такому разі каталонський націоналізм для них всіх виступає як надідеологія, що слугує світоглядним підґрунтям діяльності не однієї партії, а цілої національної спільноти цього регіону. У моєму розумінні поняття метаідеологія націоналізму означає вищий рівень його сприйняття по відношенню до того розуміння ідеології, що є світоглядним обґрунтуванням діяльності окремих політичних організацій націоналістичного і не тільки такого спрямування. Вони співвідносяться між собою як загальне і часткове, і метаідеологія системою своїх філософсько-світоглядних засад виступає загальнополітичною, парасольковою надбудовою для всіх її частково партійних трактувань. Обґрунтування такого підходу міститься в самій етимології терміна. Базовим у його складеній структурі є ідеологія, що за загальним енциклопедичним визначенням є системою концептуально оформлених уявлень, ідей і поглядів на політичне життя. Другою частиною терміна є грецьке слово «мета», що в перекладі дослівно означає «після», «за», але для позначення різних філософських дисциплін вживається у розумінні «над». Так, при визначенні метафізики цей прийменник вказує на сутність того, що заглиблено йде після фізики, і позначає галузь філософії, яка займається найбільш загальними, тобто фізично неприземленими проблемами буття. Те ж саме стосується і металогіки, розділу формальної логіки, що оперує її найзагальнішими поняттями. Проте сутність цього терміну найкраще, на нашу думку, демонструє філософська категорія метатеорії, предметом вивчення якої є будь-яка інша теорія чи вид теорії. І в такому разі метатеорія виступає у якості надтеорії. Як філософські метадисципліни є базовими для споріднених галузей знань, так аналогічно і метаідеологія націоналізму виступає базовою системою цінностей для тих всіх суб'єктів політичного життя, що повністю чи частково поділяють їх, над ідеологією для них. Їхні світоглядні засади випливають з цієї системи цінностей і є частковостями по відношенню до неї.
Метаідеологічний характер націоналізму випливає із його загальної доктрини. Ядром ідеології націоналізму є категорія нації, і цим націоналізм відрізняється від будь-якої іншої політичної ідеології, бо в основі їхніх ціннісних систем лежать категорії, що по відношенню до нації є частковостями. Скажімо, соціальна справедливість у соціал-демократії, традиція у консерватизмі, свобода у лібералізмі і так далі. Кожна із них через призму своєї головної категорії трактує і проєктує тільки окремі сфери чи сторони і якості загальнонаціонального життя. В такому разі, як нація для кожної з цих категорій, так і націоналізм щодо кожної ідеології є базовою сутністю над ідеологією. Закономірно постає питання щодо доцільності існування окремих партій і організацій націоналістичного спрямування, і чи вони вже фактом свого існування не звужують, чи навіть чи не руйнують метаідеологічну сутність націоналізму. Відповідь на це питання лежить у площині аналізу завдань націоналізму і спроможності інших ідеологічних політичних структур ці завдання виконувати. До таких завдань відомий британський вчений Ентоні Сміт відносить національну державність, національне об'єднання і національну ідентичність. Всі три завдання перебувають у комплексному взаємозв'язку, адже ідентичність силу таких своїх елементів, як мова, культура, релігія, історія, земля, забезпечує національну єдність, а держава є найкращим інструментом збереження одного і другого. Навіть поверховий огляд інших політичних ідеологій вказує на те, що вони не можуть однаковою мірою сприяти виконанню таких завдань. Для прикладу, ідеології комунізму та лібералізму носять відверто антинаціональний характер, нав'язуючи тезу, що феномен нації є анахронічним явищем і вона нібито приречена на зникнення. Не вдаючись у глибший аналіз, можна відмітити, що й для інших ідеологій збереження національної ідентичності не належить до пріоритетних завдань. У цьому сенсі найближче до націоналізму стоїть ідеологія консерватизму. У свою чергу, невиконання цього завдання націоналізму не тільки комплексно підриває виконання двох інших, але й ставить під сумнів саме існування його доктрини, в основі якої лежить, як вже було сказано, категорія нації. Вона ж без власної ідентичності просто немислима. До вирішення цієї проблеми можна підійти з іншого боку, вияснивши, виконання якого із завдань рівною мірою може бути притаманним всім політичним ідеологіям, а отже, у якому аспекті націоналізм стосовно них може виконати свою об'єднавчу метаідеологічну функцію. Очевидно, що до такого надається завдання здобуття і збереження національної державності, а почерез його виконання і досягнення стану національної єдності. Звичайно ж, при цьому має існувати умова, що політичні сили, сповідуючи різні ідеології, характеризуються національно-державницькою спрямованістю своїх програм і дій.
У той же час досвід становлення постколоніальних держав вказує на майже обов'язкову наявність у структурі їхніх політичних систем агентів метропольного впливу. Виходячи з цього, можна стверджувати, що навіть в умовах виконання націоналізмом метаідеологічної функції не виключається можливість існування в політичній структурі національної держави організації націоналістичного спрямування, як мінімум для захисту національної ідентичності. Очевидно, такими можуть бути й не політичні, а громадські структури, хоча саме участь у політичному процесі і отримання в результаті цього частки державної влади дає значно кращі можливості для реалізації цього завдання. У свою чергу, реалізація націоналізмом своєї метаідеологічної функції одночасно сприяє і досягненню стану соборності. Перш за все, він за визначенням носить такий характер, адже соборність у найзагальнішому розумінні рівнозначна єдності, а її досягнення є одним з головних завдань націоналізму. Однак головну соборницьку функцію метаідеологія націоналізму відіграє, об'єднуючи різноідеологічні політичні сили з завданням збереження національної державності. Вимір соборності носить комплексний характер. Окрім традиційно усвідомленого територіального аспекту, він включає також ряд інших елементів, скажімо, ментальний – це формування єднального ціннісного поля на основі культурно-духовного надбання титульної нації із врахуванням цінностей етнічних меншин. Економічний – створення рівних і справедливих соціально-економічних умов розвитку різних регіонів держави з урахуванням їх природної історично сформованої своєрідності. Правовий – формування відповідно правового поля, яке б з одного боку органічно відображало інтереси всіх різнорідних і особливо етнічних та конфесійних спільнот, а з іншого забезпечило ефективне функціонування механізмів збереження цілісності держави. Так от, у цьому контексті різноідеологічні політичні сили можуть бути об'єднані метаідеологічною дією завдань націоналізму по збереженню і розвитку національної держави і досягнення стану національної єдності в ній. Адже за визначенням, кожна із них не тільки відображає інтереси якоїсь частини населення, але й впливає на її політичну поведінку. А тому в процесі своєї політичної, а особливо парламентської діяльності, кожна із політичних сил комплексно, себто ментально, економічно, законотворчо, просвітницько, може докластися до формування стану збалансованості суспільного життя в національній державі. Звичайно ж, повторюся, при умові національно-державницької спрямованості політичних сил. Оскільки в умовах постколоніального статусу держави не кожна із них є такою, то особлива роль відводиться політичним силам націоналістичного спрямування. Незалежно від своєї ваги в національному політичному процесі сама їх наявність актуалізує виконання таких завдань. Перебуваючи в числі парламентських політичних сил, націоналістичні партії, перефразовуючи Брюбейкера, виконують роль націоналізаційного лобіста, а в опозиції – роль сторожового пса національних інтересів.
Після таких загальних міркувань закономірно постає питання, чи притаманною є метаідеологічність для доктрини саме українського націоналізму. Для дослідників українського націоналістичного руху загальновідомо, що організація українських націоналістів принципово позиціонувалася як надпартійна структура і ставила перед собою загальнонаціональні завдання – визволення нації і побудови української соборної самостійної держави. Характерно, що вже в самому націоналістичному визначенні держави містився і міститься соборницький аспект. Метаідеологічний, об'єднавчий характер ОУН Бандерівська продемонструвала після проголошення акту відновлення української державності 30 червня 1941 року у Львові і в процесі формування українського уряду, державного правління. До нього були запрошені представники всіх наявних організованих політичних сил, і аналіз його складу вказує, що він носив реально поліпартійний характер. Вагоме місце в доктрині українського націоналізму має інтелектуальна спадщина його провідних діячів. Вона також містить положення, що свідчить про його метаідеологічний характер. Зокрема, Степан Бандера, дискутуючи з опонентами, які намагалися протиставити націоналістичний рух і демократію або в його розумінні народоправство, наголошував, що український революційний націоналістичний рух у цілій своїй постановці є рухом всенароднім, що основні його цілі, цитую, це здобуття волі всьому українському народові. Весь український народ є підметом і цілевим визначенням українського націоналізму. Ще красномовніші методологічні твердження належать одному із провідних ідеологів ОУН Степанові Ленкавському. Даючи аналіз кризового стану в закордонних частинах ОУН і причин появи опозиції, він у доповіді на другій конференції цієї структури наголошував, що ОУН концептуально не підпадає під поняття партій і під їх поділ на правих і лівих. І, цитую, «боротьба за державне визволення України не є справою правого чи лівого курсу». Це, до речі, актуально і до тих звинувачень, які сьогодні час від часу лунають у бік націоналістичних структур, що вони нібито в економічній програмі є лівими. Вони є не лівими, вони є проукраїнськими, захищаючи українські інтереси у соціальному аспекті. У сучасному українському політичному процесі метаідеологічний націоналізм слід відрізняти від націоналізму спекулятивного. Достатньо об'ємний аналіз цього явища подав під час восьмих бандерівських читань Богдан Бутковський, щоправда, назвавши його гібридним. Його суть полягає у намаганні ненаціоналістичних політичних сил паразитарно скористатися популярністю націоналістичних ідей у суспільстві. Механізм розрізнення метаідеологічного націоналізму від спекулятивного, на нашу думку, полягає у виявленні рівня прозорості ідеологічного позиціонування. Для цього слід застосувати такі критерії. Націоналістичними є ті політичні сили, які послуговуються ідеологічною системою, центральним компонентом якої є категорія нації.
Якщо ж такої категорії у ідеологічній системі якоїсь політичної сили немає, вона не є націоналістичною. Закономірно, що націоналістичні сили публічно для свого позиціонування використовують положення доктрини націоналізму. Однак політичні сили, що послуговуються іншою ідеологічною системою, хоч і характеризуються як національно-державницькі, мали б, однак, політично позиціонуватися тими цінностями, що притаманні цій системі. Методологічно вони можуть бути віддані ідеї розбудови національної держави, але світоглядно бачать її крізь призму головної категорії своєї ідеології і є, відповідно, ліберальними, консервативними, соціал-демократичними, християнсько-демократичними тощо. Принаймні, таке прозоре самопозиціонування було б виявом їхньої шляхетності і поваги до виборця, який має право на всю повноту інформації для визначення своїх політичних позицій. А в разі його відсутності така прозорість має бути ініційована і забезпечена іншими суб'єктами політичного процесу, а зокрема націоналістичного спрямування. В підсумку, отож, націоналізм за визначенням несе в собі метаідеологічний потенціал і може відігравати конструктивну соборницьку роль над ідеології в умовах становлення основ національної постколоніальної держави. Дякую.